Всім привіт! Сьогодні ми гуляємо в РІВЕЛС. Давід, привітайся, я граю зі своїм братом.
Всім привіт!
Ми зараз будемо грати в. Ми граємо в РІВЕЛС. 2 на 2. Играємо в РІВЕЛС. Давід, погнали. Ми з Давідом гасимо. Ай! Ай-яй-яй! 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 Больно! Ого! У чела скін базуки за карандашом.
А, то в нього є код РПГ, типа на скін.
О, ми біжимо до наших врагів. Ось о, вона, воно, воно. Зараз прям час підписатись на канал і поставити лайк. Добре, поставте лайк, підписуйтесь на канал. Не, давай доиграем, надо доиграть. Ну давай, Давид, наваримо контента. Молік, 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 молік. Давай ми з Давидом будемо наварювати контента. У чела АК-47.
Подожди, го за стінку, так туди потім вони прийдуть і
Го, давай. Я буду защищать тебе, поки прикриваю. Давид, я прикриваю. Вони йдуть. Готовся. Другий тут. Да, я здох, прикинь. Проти тебе чел на компі грає. Ми виграли, Давид, сюди! Слава Україні! Давай,
Давай так. Привіт, папа, я Женя.
Алло.
Алло, алло.
Все. А, там чел, атакуй! А, мене гасять, мене пушать.
Та я тут тупо потеряв почився.
Та мене пушать просто, мене запушили, я здох. Давай, давай, кулаками його. Мінус один, давай. Ти зараз здохнеш. Ми вбиваємо якихось ненормальних.
Блін, пусти!
Добре, давай зараз ще раз зіграємо. Давай, ми зараз виграємо. Давай за стінку, як тоді. Давід, вони там. Атакуй. Мене бабахнули. А, я впав за карту. Я впав за карту. Вони виграли, Давід, давай зараз один на один.
Один-один.
Да, давай один на один. Давід, пошли один на один.
Ти
Один на один йдемо. Ні, я виграю, я виграю. Бекрумс, да ну. Я не люблю Бекрумс, а це любима карта мого брата. Ні. Я проіграю.
Це любима.
Тут лабіринт запутаний.
Ти
Ти де?
Я тільки зайшов.
Що ти з моїми кулаками мені зробиш?
Моїм любима вона, я тебе все.
Я тебе от колбасив.
Один раз, раз.
Колбаска, ти де? Первосортна колбаска, іди сюди.
Давид, я щось тебе виіграю. Ну, 2-1. Колбасенич, иди сюда. Давид, я тебе виіграю 3-0. Я виграю. Оце з моїм братом в Бекрумсі один на один я виграю перший раз. Братульок, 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 надаєм. Брат, ну я тебе виграю реально. Я тебе виграю, 4-1 виграю. Так нечесно. Так нечесно. А так чесно.
Я просто наспав.
Не, давай, а ладно, давай ремейт. Давай ремейт. Моя карта.
А це яка постійно
Почти моя любима.
Ні, ну вона і мені вона трохи теж нравиться.
Ось як надо играть, понял?
Що научився играть, я не понял.
Ты разучился играть. Ах ты ж. Давид, скоро надо видео закінчувати.
Що?
Видео скоро буде закінчуватися.
А, он ти де, гад. Ладно, Давід, давай будемо закінчувати відео. Глядачі, підписуйтесь на канал. Всім пока.